Що ти ще там віддивився телефон? Туди не хочеш, сюди не хочеш. А що ти хочеш, Рома?
Не знаю.
А хто має знати?
Якщо ти маєш пухнасте щастя, то хіба може бути
Військових стандартів, друге — утворення спеціальної ради Україна-НАТО, яка стане майданчиком для ухвалення рішень на рівних, третє — скасування для України плану дій щодо членства в альянсі.
Зараз Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. Союзники підтвердили, що Україна стане членом альянсу, та погодилися скасувати вимогу щодо плану дій щодо членства. Це змінить український шлях до членства з двоетапного процесу
Що ти сидиш?
Ніц.
на одноетапний.
Я граю.
Що за гра?
Майнкрафт.
А не понял, ти що маєш павербанк?
Мамин.
Мама що мала павербанк?
Та.
Вашому шляху до НАТО.
В українській делегації зазначили, що хоч запрошення до Північно-Атлантичного альянсу на словах нема, але всі заяви, зроблені під час саміту, вказують на те, що НАТО має такі наміри. Спрощення процедури вступу назвав важливим результатом саміту і президент Володимир Зеленський.
Ми обговорили
А наші очікування від саміту НАТО, і тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. І я знаю, скільки було різних розмов і домовленостей через це. Ми пройшли великий шлях у взаємосумісності з НАТО, і наші воїни мають максимально свіжий досвід співпраці з різними членами Альянсу. Можемо констатувати, що результати саміту гарні, але якщо б було запрошення, вони були б ідеальні.
Генеральний секретар НАТО переконаний, коли російський президент Володимир Путін вторгся в Україну, він не очікував ні мужнього відпору від українців, ні єдності альянсу. Її знову підтвердили всі члени НАТО на полях саміту. А зустрічей було чимало з прем'єром Великої Британії Ріші Сунаком, прем'єром Канади Джастіном Трюдо та канцлером Німеччини Олафом Шольцом.
Це дуже важливий час для нас ще раз переконатися, що ми надаємо найкращу підтримку, яку можемо. Це шлях вперед, і ми продовжуватимемо нашу роботу і надаватимемо усю підтримку, якої потребує Україна у цей неймовірно важливий момент, щоб показати, що всі разом ми за Україну і проти Росії, проти тієї дестабілізації, яку вона чинить у вашій країні. Ми завжди будемо з вашою державою.
Наслідком цих перемовин вже стали додаткові системи ППО «Петріот» від Німеччини, нова бронетехніка від Канади, а ще 30 австралійських бронетранспортерів «Бушмастер» та 1000 крихітних розвідувальних дронів від Норвегії. Після двосторонніх зустрічей розпочалося перше інаугураційне засідання Рада Україна-НАТО. Це новий формат на рівні очільників держав та урядів. Він прийшов на зміну одноіменній комісії, що раніше збиралася на рівні міністрів оборони країн-учасниць Альянсу. За великим круглим столом Зеленський сидить між Туреччиною та Великою Британією. Учасників розсаджували в алфавітному порядку. Як заявляв Столтенберг, формат Ради підвищить рівень партнерства та відносин України із Північноатлантичним альянсом. Ба більше, Київ у її рамках може отримати рівні з членами альянсу права, консультуватиметься та братиме участь в ухваленні спільних рішень. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон, Єдині новини.
Винищувачі F-16 мають з'явитися в авіапросторі України до кінця першого кварталу наступного року. Про це заявив глава МЗС України Дмитро Кулеба. За його словами, тренування стартують у серпні або вересні. Паралельно відбуватиметься підготовка юридичних рішень, необхідних для передачі самих винищувачів. Щодо навчань пілотів, то в Міністерстві оборони повідомили, під час саміту НАТО у Вільнюсі вже підписали меморандум з 11 партнерами. Відтак тренування проходитимуть у країнах Європи та Великій Британії. Вчитимуть не лише пілотів, а й техніків та допоміжний персонал, який працюватиме з F-16. Також, за словами міністра оборони Олексія Резнікова, згодом до програми можна буде включити й інші типи винищувачів.
Це ініціатива, яку висунули в Нідерландах і Данії. Я також вітаю той факт, що інші країни НАТО долучилися до цього. Вже йде підготовка, і навчання почнуться якомога швидше. Нас про це повідомлять наші країни-члени. Вони почнуться цього літа.
Бої за Бахмут. Генштаб повідомляє про успіхи сил оборони. Наші війська продовжують наступальні дії північніше та південніше міста. Ворог натомість чинить потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Однак українські бійці успішно завдають вогневого ураження по цілях противника. Про вдалі вогняні жнива повідомляють у силах спецоперацій. На Бахмутському напрямку знищено 9 одиниць ворожої техніки. Списки втрат окупантів поповнили ворожі артилерійські установки «Гіацинт» та «Піон» і дві радіолокаційні станції «Малахіт». Також у Генштабі заявили, що тривають бої на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Загалом протягом минулої доби ворог 19 разів атакував наші позиції та здійснив 585 обстрілів. У ході виконання бойових дій ракетними військами Сил оборони Таврійського напрямку завдано 10 ракетних ударів. Використано було 22 одиниці боєприпасів. При цьому цілями було визначено райони зосередження особового складу, вогневі позиції БМ-21 «Град», станція РЕБ «Борисоглєбськ». Били ракетами по стартовій позиції зенітно-ракетного комплексу «Бук».
Від 715 до понад 2000 метрів снайпери сил операцій показали, як знищують росіян з великих відстаней. Відео влучної роботи опублікували у своєму телеграм-каналі. На кадрах чітко видно, як блискуче вправляються зі зброєю українські військові. Нагадаю, окупанти постійно стають мішенню українських снайперів на фронті. Так, до цього генерал Сирський показав, як український снайпер знищив окупанта з відстані понад 400 метрів на Бахмутському напрямку. Крім того, у цьому ж районі група наших снайперів знищила живу силу противника з відстані 380 метрів. Спідні, кітель, штани і термобілизна. Лекала для жіночих одностроїв розробили волонтери. За ними будуть міняти стандарти, за якими вдягають жінок у війську. Досі зі складу можна отримати лише один вид уніформи за чоловічою викройкою. Що зміниться, на себе приміряла Інна Горіненко.
Військові і волонтерки на полігоні готуються тестувати зразки жіночої уніформи.
Так, Вань, давай ще щось інше.
Всі дрібненькі, да?
Ці дівчата у нас красуні. А ну дай на них попробуємо.
В обновки вже вбралася волонтерка Олена. Нормально. Головне, що не важко. Хто вдягнувся, допомагає заплести коси по сестрам.
Та давай мікрофон.
Тут зручніше закрити коси.
Ще